До вашої уваги два ось таких кошенятки. Їх звати це Альфа, а оцей хлопчик Альфік. Не можна. Ні, ні. Вже вас брала, вже вас гладила, покажу просто людям. Отак Альфа лягає спадки. До речі, за цих котиків мені написав хлопчик 13 років місцеву групу Фейсбука з тим, що це його кошенята, ніби вони, коти їх кудись загнали, потім недобрі люди викинули ближче сюди до мене. <laughs> Щось почав там, віддайте їх мені, це наші кошенята, туди-сюди. Але, <laughs> знаєте, ну, дитина, як можна вірити і як на питання, як вони опинилися тут в центрі, а це досить далеко від того, де він живе, ну, каже, погані люди підкинули вам. Ну, таке, знаєте, з грані фантастики погані люди підкинули. Попросила фото, і дійсно ця дівчинка дуже схожа на фото. Там вона маленька, але хлопчик зовсім не той. Хлопчик там білесенький, буквально дві смужки чорних, точно це не цей хлопчик. Ці кошенятка були в різних місцях знайдені, я не впевнена, що це брат з сестрою, але я так чомусь думаю. Вони так прив'язані один до одного. Тож, хоча дівчинка схожа, але мені, коли я попросила надати ссылку на оголошення про те, що вони загубили кошенят, таке оголошення вони не робили, бо воно їм 300 років не потрібно. Як хлопчик сказав, нам ці оголошення не потрібні, але віддайте нам кошенят. Я, звісно ж, кошенят не віддала, і я підозрюю, що його мама все ж викинула цю дівчинку, бо це дівчинка, кому вона треба, як то кажуть, просто підкинула сюди в центр. Та й все. А синок побачив ненароком в оголошенні в місцевій групі, і ж навіть він не знав, що сталося з кошенятами, розумієте, вони їх навіть не шукали, в себе там <laughs> по вулиці біля хати шукали, та й все. І вона йому набрехала, скоріше всього, що це якісь недобрі люди вивезли. Хоча мені здається, що вона сама, чи вона, чи хто з її сім'ї, з його сім'ї цього хлопчика викинули просто цю дівчинку. Дівчинка, скоріше, їхня, хлопчик не їхній. Хай, як вони <laughs> не говорять і не крутять, на фото зовсім-зовсім видно, що це зовсім інше кошенятко. Але навіть дівчинку я їм не віддам. По тій причині, що я їх знайшла, вони вже мої, і мені вирішувати, кому віддавати. І таким людям, які не глядять своїх кошенят, віддавати я не хочу. Вона дуже класна, я певна, що я знайду їй гарну сім'ю. Все в неї буде добре, да, Альфа? Альфа? Хлопчик Альфік у нас. І тут знизу вам покажу. У нас оці першозловлені кошенятка — це Еля, Елі, Еліот і Ембер. Це кушають паштетик, миються. Отакий в них глум кожен день, це взагалі норма. <clears throat> Лише все поприбираєш і те саме, тому потрібні завжди пелюшки. До речі, цього разу Тетяна нам подарувала ідеальний розмір на ось такі клітинки, це 60 на 40 чи що. І вони просто нічого підрізати, завертати не треба, вони ідеально так просто лягають і все гарненько треба. Водички, бачу, долити. Еліт уже поїв паштетиком, вмивається. Ці, до речі, оці найменші кошенятка в мене. Якщо інші вже трошки більші. Ось ця королевішна, да? Вже видно, що їм до 3 місяців. І, до речі, мені ще сказали, що пропали вони 2 тижні назад. А знайшла я дівчинку всього 3 дні назад, уявіть собі. То 2 тижні кошенят немає, їх ніхто не шукає. Тут ненароком вони побачили, цей хлопець і почав писати, розумієте? То таке. 2 тижні ніхто не шукав і взагалі де воно ділось. Можливо, хтось підібрав, потім знову викинув. Я не знаю, взагалі не вірю цим всяким таким історіям. Розумієте, позбулося та й годі. Просто совість заграла, що в місцевій групі всі побачать оголошення, що потім щось кажуть, і, знаєте, та й думаю, ай, ладно, заберемо. Таке у нас не прокатить. От Ембер уже вмивається, миється. Да, малявочки? Ті поки тут, інша кошенятка вже на перетримці. Тя? А так-то. Всім дуже дякуємо. Дякуємо за їхнє харчування. Замовила їм знову корму вологу, ось паштетик Баскервіль вони ще не доїли. Треба замовити ще іграшок. Мишу підвісила, їм так більш подобається. Шарик, бачите, є тут і тут, а він... <laughs> Це ти є, а в інших немає, в новеньких вже не буде іграшок, то новеньким треба обов'язково. Ось такі красунчики. До речі, вони оброблені вже 2 рази. Ой, оброблені селафортом і оброблені мілпразолом. Тобто спочатку я роблю обробку селафортом, 2 в одному. Це блохи, глисти. Бліх саме в цих кошенят було просто-просто немерено. І все в дівчинки так само. Тобто так за нею дивилися. Блох просто кишило. Потім я вакциную. Дивлячись про наявність вакцин, взагалі я довго не чекаю. Буквально на наступне 1-2 дні, якщо вакцина є в наявності, я одразу вакциную. Кошенят багато, щоб не було потім ніяких болячок. Якщо у вас одненькі, певно, вам спішити не потрібно. Робіть все по інструкції. Я через те, що їх багато, мушу це робити скорше. І потім через тиждень від обробки селафортом я даю таблетку від глистів мілпразол або вермікіл, дивлячись, що у мене є в наявності. І оці перші і другі, ці дві банди вже у мене оброблені повністю і вакциновані першою вакцинкою. Все, вони чекають ревакцинацію і можна вже Можна по домам, да, Ембер? Це воно мені так подобається. І ти, Еліот, теж подобається, да. Я цю обожаю морду таку. Така в неї маска, да, на мордочці, ну, красотка, і дуже-дуже ласкава. Так що вдячні, і нам і далі потрібна підтримка. Скоро приїжджають кошенята з Донеччини. Теж треба буде їм довести їх до ладу. Обробочки і вакцина на перший час є, вже є, але треба буде ще докупити їжі, іграшок, ну, всього такого, пелюшок. Тож, дуже-дуже вам всім дякуємо.